Всім привіт! З вами Кілька в томаті, і сьогодні ми розпаковуємо мої подарунки. Сьогодні вже 22 травня, і я подарунки навіть не розпакувала. Деякі розпаковувала, але не всі. І ось у мене стільки подарунків. Ми їздили в ігровий центр, і зараз порахую, скільки подарунків. 11 подарунків, стільки, скільки мені і років. Давайте почнемо з самих маленьких. Я буду говорити голосно, бо мікрофону в мене немає. Самий маленький це від вчительки. Це ось така от шоколадка Мілка. Ну, тут немає що розказувати. Мілка, вишня та крем. Відкладаємо. До речі, зацініть фотозону. Заскріню отак. Все. Потім. Ось такий подарунок. Упаковка авокадо. І ось такий от пакетик маленький з авокадом. І що тут є? Це від моїх двох братів. Перше, це ось така от шоколадочка з вафелькою. Лакмі. Чи як? Не знаю, я не люблю такі букви. І останнє це 1000 гривень. Це перше. Ось тут записано. Тут я записала, скільки в мене вже є грошей тут. Далі. Цей подарунок теж відкладаємо. Подарунок класний, простий і все. Далі, наступний подарунок. Я візьму такий, він дуже красивий і маленький. Це від кого? А, це від мого однокласника. Ось такий от красивий пакетик. І перше, що я тут замітила, це ось такий блокнот. Давайте розпакуємо. Зменшимо. Ось такий красивий блокнот. Відкривається ось тут. Тут ще такі закладки є. Ось. Ну, в принципі, мені дуже подобається цей блокнот. Класний. Дальше. Замічаю тут відкритку. З новим твоїм роком. Ось так от. З днем народження. Проста відкритка. Тут ще підписано. Вітаю з днем народження. Далі, це я вже розпакувала. Ось такий от бальзамчик від Mermaid Magic Unicorn. Дуже класний. Класно пахне. Пахне дуже круто. Ну і що тут? 500 гривень. Ще плюс нашу копілочку. До речі, я збираю на батут. І скоро ми купимо мені батутик. Угу. Так, складаю все назад. Далі я взяла ось такий з пташкою. Це він по розміру йде. Це від бабусі. Ось такий красивий, блискучий.
Перше, що я тут замітила, це Ferrero Rocher. Мої любимі цукерки. Звичайно, після Рошену. Ось. Тут навіть немає про що говорити. Смачно, круто і все. І останнє то, що тут є, конверт. З днем народження. Ось тут котики. Відкриваємо. Ось такі. 100 злотих. Це приблизно. А! Згадала! Приблизно 1100 гривень. Може, чуть-чуть більше або чуть-чуть менше. І далі я переходжу до більших подарунків. Ось такий от пакетик, дуже красивий, переливається. Це подарунок від моєї подружки, яка хотіла вибачитись. Історію цю розказувати не буду, бо, можливо, вона не хоче це розказувати. Добре. Ми з нею помирилися, і вона мені подарила подарунок прямо перед школою. Ось. Красивий пакетик, і я тут замічаю ось такий блокнот. Я його вже відкривала, я зняла з нього пленку, не дивилася, як він там всередині виглядає. Ану. Як думаєте, в клітинку чи в лінійку? Ті, хто думали, що в клітинку, вони далі. Ціла пачка мажора. Я дуже люблю мажор. Ось така вафелька. Брелочок. Повішу собі на ключі. І ось ця ручка з блістками. Ну, подарунок класний, що сказати. Далі подарунок від мами. Ось такий з ведмедиками, квітами. Дуже красивий. Штука для гофре. Я дуже люблю гофре робити. Це просто дуже круто. Ось така от плойка. А ну, не знімається. Ще, можливо, в суботу ми будемо. Зараз, до речі, четвер. Я не пішла до школи, бо я хвора. В суботу ми маємо робити день народження. Там мають прийти більше людей, ніж було в ігровому центрі. Так, як це упакувати? І далі. Ще два подаруночки. Шоколадка Міленіум з горішками. Я дуже люблю запах оцих от коробочок. Вікторія Сікрет! Це, до речі, оригінал.
Я глотнула це. Далі подарунок від мого друга. Це квітка. Вона трошки вже подохла, але все рівно красива. Ось. Хоч вона і стояла в воді, але вона вже подохла. Ось такий пакетик. Не сильно замітний, але з квітами. Красиво. Я бачу, тут все рожеве. Так. Дістаю перше бомбочка ось така. Crazy Bombs Kids Love Pads. Ось така. Пахне якимось таким фруктовим желе чи щось ніби такого. Ну, дуже класно. Конверт з днем народження тебе. Тут пише ім'я. Говорити теж не буду. Ось 500 гривень. Імена нікого я не говорю. Так. Тільки тих, хто знімався у відео. Ну, тут немає людей, ті, що знімалися у мене в відео. Так, далі це ось такий обруч. Я з нього зняла вже цю штучку, бо вона в мене відпала просто. Зараз поміряю. Цей обруч дуже красивий. Я буду використовувати його під макіяж. Отак. Мені подобається. Ага, ми забули нашу копілочку. Ось копілочка. Копілочці вже пробавилось ось так. Далі, це ось такі нарукавники. Я постійно у мами їх брала. І так. У мами постійно брала. А тепер в мене є свої. Ну, класно, класно, що сказати. А, о, тут ще одна бомбочка є. Малинова. О, класно пахне. Ось. Далі. Ось такий подарунок. Ми всі знаємо, що ми йдемо по розміру. Так що ось, це вже побільше. Ну, наповнення тут все рівно небагато. Отакий от конвертик дуже красивий. З днем народження. Такий ніжний, нюдовий. Це від моєї подружечки в копілочку. Ось така от. Далі карамельні цукерочки. Ой, теж Міленіум, та як і шоколадка. От такі красиві. Ну тут що? Ну тут нічого не скажеш. Ну круто, круто, круто. Наступний подарунок, і у нас лишається ще лише три подарунка. Далі, о, цей такий важкий. Ну, я не дивилася, що там. Це.
Це Ladies Secret. Коротше, ось такий пакетик, дуже важкий. Я так поняла, це від мого хресного. Це перше. Ось такий шампунь. Далі. Shower gel. Гель для душа. Такий. Ця штука похожа як для миття посуди. Як класно пахне малиною. Далі від того самого теж Raspberry Soap мило. Ось така от штучка. Це лосьйон для тіла. Шоколадка теж Millennium, теж вона така ж сама. А ні, це з карамелью. І Ladies Secret. Це, коротше, підробка Victoria's Secret, ну, коротше, це дуже похоже. О, пахне кокосом якимось. А ну. Головне знов не з'їсти. Ну, дуже класний. А я це з'їдаю. А того, що багато говорю. Наступний подарунок це теж від моєї подружки. Прикольний пакет з Вінні-Пухом. І ось така штучка, вона трошки помнулася, типу отак. Чик-чик, чик і чик. Ой, не тим боком. Ось так. Далі відкриваємо. І отут були подаруночки, тільки я їх дістала. Ось тут. Отут ще було приклеєно один подарунок, отут ще щось було приклеєно і ще щось було приклеєно, я не пам'ятаю, що. Далі. Пшикалка для волосся. Пахне класно. Далі. О, 500 гривень. В копілочку. І шоколадіна. Шоколадіна. Велика Орео шоколадка. Мах. Я так завжди називаю. Великий подарунок. Важкий. Ось наскільки пакет великий. Тут пише Happy Birthday. Це від тата. І це саме головне покажу в кінці. Ось така от вафелька. Ось така от вафелька. Ось такі от вафельки. Вафельки. Мілочка.
Скитл буду есть сейчас.
Так, крутий мем, а що ні? Далі какао Несквік. Далі це ось такий от зайчик. Від Kinder. Він був в коробці, тільки коробку я викинула. Він виглядає приблизно ось так. Якщо знайшла фотографію, то дивіться. Якщо не знайшла, то не дивіться. І далі саме головне. Перше, що це таке? Не знаю. Ну, думаю, вже знаєте. Клавіатура на магніті. Ну, це ж не все ж. Така от клавіатура, зараз включимо її. Світиться. Вона під'єднується до Bluetooth. І ви спитаєте: Варя, до чого воно під'єднуватись буде? До мого нового планшета! Ось такий він в такому чехольчику синьому. Дуже мені подобається. Камера на місці. Він що, весь час включений був? Капець, він включений лежав. Так, зараз так закриємо. Ось такий тут було. Ой, я номер спалила татовий. Надіюсь, я його там закрила. Ну, так, коротше, я сюди вже все поскачувала. Зараз покажу, як тут що в мене. Ось така от заставка. Зараз 10:42. Так, 10:42. Четвер, 22 травня. Відкриваємо. Заляпаний екран уже. Ось така от совунька. Я фанатію по смішарках. Ось так тут Microsoft, галерея, тут все таке. Гугле. Давайте покажу, що у мене в галереї. Звичайно, оці от картинки. Далі я. Знов я. Знов я. Це я робила собі чолку гофре. Тут так, тут так, тут так. Тепер ви точно знаєте, що мені 11. Це ще 20 травня було. І... Добре. Що в мене тут з ігор? Так, ну у мене є Pinterest, але це не ігра, TikTok теж не ігра, Spotify. Ой, чо? Соцмережі. Сюди я кинула Telegram, PlayMods, TikTok, Spotify. А чат GPT тут. Ой, ігри. У мене дві гри. Ось така. Зараз покажу Triple I. Боже, що таке ре? Ось.
Ось така от крута штука. Тут ще можна міняти. Моє любиме це на двійці. Ось, а ну зараз покажу. Затримаємо і шу. Кому треба названня гри, написала на екрані. Далі Тока Бока. Тока World. Ось воно так грузиться. У мене стара заставка. Можете зараз побачити.
Toca Boca.
Ось, але ця штука нова. І, до речі, кому треба? Знаєте, як відключити там, де ці персонажі дергаються? Ось покажу на екрані, як це. Ось так вони дергаються. То це відключити дуже легко. І нажати на налаштування ось тут от, і ввести код. І нас перекидає от сюди. Music, Toca Boca Mix, Shop, Montfort і оце Мфурете. Відключаємо. Вони у вас тепер дергатись не будуть. Планшет, не звертайте увагу, чи він такий заляпаний. Так, Wi-Fi, це все. Bluetooth включаємо. Ось keyboard. А ну. Чекаємо. Чекаємо. О, все підключено, ставимо. І ось тепер я можу так клавіатуру, і вона не відпадає, вона на магніті. І вона тримається достатньо добре, якщо її не тягнути. Ой, куди це я вийшла? Ну. Ось. Ой, а я вже вийшла. Добре, виходимо. Току боку це грати незручно, так. Ось зараз я виділяю. Так, так. Так, стоп. Pinterest. Pinterest. Ладно, зато прикольно. Добре, на цьому можна закінчувати відео. І зараз на кінцівку я покажу фотозону.